30 жовтня, 24 рік. Ми знову, друзі, у лісі. Це не гори, хоча звідси видно трошки, от починається предгор'я таке. Тут є праворуч від нас березнячок такий, ліворуч також, але там є і старий ліс. Не знаю, що з цього вийде сьогодні. Це така, знаєте, темна конячка буде сьогодні. От. Але подивимось. Дуже хотілося саме в ці місця приїхати і подивитися, що тут по грибочках наприкінці жовтня. Друзі, вітаю! Сьогодні хоч і похмура погода, але дощику не обіцяли, десь 12 градусів, ну, досить комфортно. Полазити по лісу, подихати осіннім свіжим повітрям, собаки побігають, ну все як завжди. Подивимось, що нам сьогодні подарує лісовичок-боровичок. Ну, як завжди, все це побачите. Айда! Я думав, ми спочатку з Ірішею підемо ліворуч, а старий ліс. Але дивлюсь, вона вже заскочила от в цей березнячок. Ну, подивимось, що тут спочатку, а потім вже підемо в старий. Ну що, щось бачиш? Хоч щось?
Поки що нема нічого.
Отак. Поки що нема нічого. Ну. Ой. Ми сьогодні взяли з собою два маленьких кошика. О, вчора були в горах, ну ви бачили. Трубчата лисичка, підпеньки, одного білого навіть знайшли. От. То ми знали, що там ще оці гриби є, ідуть вони там. А тут ми не знаємо. Останнього разу тут були десь, напевне, 3 тижні тому. Були білі, червоняки були, підпеньки були, говорушка димчата, да? Парасолька була. Та так досить непогано.
Нема нічого.
Та ні, я так і думав, що тут в старому лісі може бути щось все ж таки. Ну, зараз подивимося. Ну і перші наші грибочки — це опеньки. Опеньки, ну такі вже старі. Вони зараз зустрічаються, ну, практично всюди. Воно попереду ще декілька. А ну зараз подивимось. Може, десь молода сімейка є.
Воно ще. Польський грибочок сховався в хащицях. О! Цього візьмемо. Воно ще один із-под гіляки росте. Але упав. Ну так він, бачите, гарний. А де ви є там? Та почекайте мене, да. Побігли. От банда тут бігає по листочках. Три грибочка польських. Воно, ба?
Ну, гарно.
Ну. У Різки такий прям весняний кошик. Да? Чи, ну, такі ми кошики беремо з собою, коли взимку, да, за зимніми опеньками.
Підноси.
А ну стій. Повернись. Маскуєшся.
Ага. Я прикрашаю себе. Марсі,
Марсюш?
що ви тут побіг?
Ну, а на підпеньки, я так розумію, ми сюди дуже запізно приїхали. Ух ти, да?
Я щось зовсім не бачу.
Бо старі. Ну та. Що це тут ховається? Якийсь грибочок. А воно говорушка димчата. Зараз подивимось. О. Її ще назва друга. Рядовка димчата. Ну, хто як. Так, а ну. Дивіться. А ну, зараз подивимось. Ні. Вже все, бачите. Суха і хробочлива. До речі, у лісі сухо. Воно парасолька стоїть. Гріша щось там нахилилася. Щось знайшла, напевно.
Я тут. Парасольку? Я також. О, до речі, парасолька гарна. Але бачите, який розмір. Зазвичай то вони більше шляпка в них. За того, що сухо так. От і не пішов гриб. О, воно ще одна. Якщо теж гарно, то візьмемо. Та чую, що гарно. Та ви що? Ще ввечері будуть у нас смажені парасольки. Ми що спочатку якось не так пішли. Що зараз? Пішли в старий ліс, а все ж таки повернули. Ось такі хащиці зайшли.
А, бачиш, що
А ну, показуй. Ух ти, нічого собі. Дивись, у мене декілька штук. Тю. От сьогодні вечеря буде. А саме по цих, ось там, в той стороні,
Угу.
білими збирали.
Да.
Не знаю, ну напевно, на зворотньому напрямку подивимося. Якраз більба втомиться, його сумку, бо там такі по коліна хащі, кущі такі. Йому там важко лазити. Бульдогам то вон, як танки. Да?
Ну.
А більбоніс у нас не такий. Ну а зараз перейдемо це ці хащиці, і там буде великий ліс. Так. Трошки далі. Я пройшов грибочка. А Іріша ось побачила польський. Гарний такий, ти шо?
Угу. Такий плотненький.
Ага. А де більба?
Так, позаду.
Так, ми тут саме от в цьому місці один раз таки були. Десь тут ми ліворуч, да? Така як стежка звіріна чи людська, не знаю. Ледве видна. Да, ось тут. Наліво. 2 хвилини. Вперед. 2 хвилини і ми в лісі. Пішли, Більбоніс. Пішли, Більба.
Жиша, давай.
Більба самий хитрий, бачите. Позаду всіх іде. Це, щоб ми протоптали йому цю стежку. А він щоб спокійно по неї йшов.
Він саме маленький.
Ну да. О! Друзі, тільки заходимо, бачите, воно позаду нас поле.
А ось ще один.
І побачили, ага, воно ще один. Побачили два гриба, я не знаю, невже білий?
А ось ще такий великий, бачиш?
А ну, зараз я... Так ще два, дивись, це білий. Один, другий, третій. Але, напевно, вже їм гаплик. Не знаю. Ну зараз все подивимось. Фу-ху-ху. Так, а ну. А вон ще один, Іріша. А вон ще один. 7 білих вже тут. Ну, друзі, трошки б раніше б сюди. Що ж це? Що ж це таке, а? А ну, подивись того. Білий, але... Ото так. А ну зараз я подивлюсь цей. А! Що з цим? Ні. Ой-ой-ой, друзі, дивіться. А дивіться, він який чистий. Але йому вже гаплик. Нехрабочливий. Ще один. А гарний хоч є? Три гарних? Іріша там ще три знайшла. Зараз я покажу вам ці. Ану. Ой-ой-ой. Ну це ще більш-менш. Цей ні. Ах, а воно ще. Ой-ой-ой-ой, друзі, що ж це таке? Та ще гриби тут. Ну один більш-менш. Можна взяти. То що, виходить, тут нікого не було. Дивіться, ще один. І воно ще один. Цьому гаплик. Мягкий. А це так. Так. Іду подивитися, що там у Іріші. О, бачите, один білий. Це вона його зірвала. А де ти кажеш більш-менш? У тебе?
О, ну ці ще да. Ух ти, чого собі. Обережно. Що там, ще один? Та він старий, я звідси бачу. Ти диви, як, а? Хм.
Дуже багато, прям так аж.
Та це тільки початок, друзі. Це ми ще не зайшли в цей ліс. Бачите, ліворуч оці хащі, що ми пройшли. Ліс тільки починається цей. Ну, є надія, що все ж таки знайдемо. Біленькі такі. Ні, ну вже знайшли. Є штучок 5 зібрали, але штук 10 ніяких. Сироїжки. Тут багато їх. Воно, бачите. Вон там 203. Отут одна, друга, третя, четверта.
Да, ото
Та якщо приїхали сюди десь тиждень тому.
своєчасно приїхати. Так, якби своєчасно приїхали, уявляєш, скільки б назбирали.
Та ти що, і такі гарні. І таке буває, бачите, ну. А це що? О, дубовик їстівний, але йому гаплик. Ось такий засушений вже. Ну що там в тебе? Нічого, да? Так, ну ми вже в великому лісі старому. Подивимося. Собакени, пішли. Жека. Ну, давай по таких заходах будемо йти. Праворуч, ліворуч, дивитися, десь залазити. Що ви там унюхали вже? Ну дивіться, як цікаво. Дубовик, але він молодий. Такий міцний гриб. Може, дійсно і молодий, біленький нам сьогодні зустрінуться. Ми дуже багато грибниць знаємо, але по різних лісах, різних місцях. І всюди не встигнеш проїхати, подивитися. Бачите, скільки білого гриба згнило. Де ви є там? Щось є?
Та в мене також дубовики. Ще є один такий молодий. То може і біленьких молодих зустрінемо. Це що у нас? Польський? А ну, так. Польський гриб. Польського знайшов? А? Дубовик неїстівний, старий.
Ага, я також не знайшла.
Ага. А воно польський, напевно, поруч. Два даже. Ну. Жека, не розчави. О! Один гаплик йому, інший також. Давай, Ріш, напевно, трошки повернемось там, де ліс на межі з галявиною, з хащами. І пройдемо там, подивимось.
Нам куди?
Так, прямо, да, давай.
Більба, йди сюди.
Більба, пішли. Пішли, Марсюш, пішли. І тільки вимкнув камеру. Невже білий, а? Ні, напевно, дубовик. А-ха-ха. Дивіться, а ну.
Але надія була.
Надія була, да. Отак. Поруч ще один дубовик. Червона ніжка.
Жека!
Жекері! Де цей розвідник? Десь там шуршить.
Мисливець за пригодами, я б сказала.
Ну, ладно, пішли в його сторону. А, ось він.
Що там в тебе? Польський?
Угу.
Гарний грибочок. А он ще чи ні? Чи дубовик? Не, ну. Ні. Це дубовик. А то ми вже одного зірвали. Будемо уважно дивитися, щоб не зривати. Ціла сімейка підпеньків. Але, от, до речі, оце біле, кажуть, що це спори саме підпеньків. Не знаю, так воно чи ні. Хто знає, напишіть в коментарях. Ну що там в тебе? Подивилися, друзі, ну весь гриб переважно старий. Але воно вирішить повний кошик. В мене ще є. Та супер, да?
Ну.
Давай ще дійсно подивимось. Ви бачите, попереду березняк, і от на межі. Тут ще походимо в березнячку і будемо заходити. <laughs> Трошки втомився.
Угу.
Заходити в старий ліс. Це що, опеньок чи що? Якщо і він, а ні, дощовик. Тут незручно так, але тут є шанс щось зустріти. Бачите, зліва старий ліс, праворуч береза. Жека, вилазь і пішли. Давай, Марсик, вперед. Так. Тримайся за рюкзак взагалі. Ага. Червоний мухомори. Воно другий. Ну, третій, четвертий. Тут мухоморів багато, Ірис.
Ага, то я щось.
Ну, до того, що подивитися треба, може біленький є.
А це що? Підберезник. Ану. Але теж, бачите, який м'який. Залишимо у лісі. Дивись.
Білий?
Ні, підберезник, але такий вже. Жикльон. Білих біля цих мухоморів ми поки що не знайшли, але ось такі дубовички зустрічаються. Один, другий, бачите. Такі красені, іди подивись, Ріш. Дубовики, я так подумав, що два білих стоять. Капець, воно бачиш.
Да.
Що, більбонець, набігався? Ага, бачу, польський. Ну, пішли. Пішли, Жикльон, пішли. Вперед.
Давай, ходи.
Польський грибочок. Ні, ну, непогано сьогодні, да? Хоча, ну ці білі, да? <laughs> Трошки б раніше. Просто капець. Не дочекалися нас.
Прям дуже шкода, що так все пізно приїхали.
Та да, шкода. Говорушка димчата, бачите. Ціла галявина. Це теж старий.
Вон справа там все говорить.
Та я бачу, да. І праворуч воно вони є. А воно там під ногою, бачиш, опеньки. Старий, да?
Тут такі великі.
Да, старий. Ну, до речі, знайшли. Та кидай собі там кошик.
А от
Та бачу, бачу. Знайшли таку невеличку купку опеньок. Більш-менш таких. О. Дивиться. Це збираємо. Польський грибочок гарний, ти що?
Вийшли в такі хащиці. Тут на початку жовтня непогано так зібрали білих грибів. Але тут зараз нічого. Да? Тут відкрита місцевість, бачите, в лісі сухо. Дощів нема. Там, де ми оті білі знайшли, там вони в тіньочку. Тому і виросли. А тут взагалі ніякого гриба. І поганки не ростуть.
Що я там бачила декілька мухоморів.
Та ти що? Напевно, старих, то як тряпочка таких.
Ну, такі, так.
Але день гарний. Одне задоволення пройтись по лісу по такому. Такий запах, на жаль, камера не передає. Ну що, друзі, вийшли ми на лісову стежку і будемо, напевно, йти до машини. Гарний сьогодні день. Собаки набігались, да? Ми ще й грибочки зібрали. На жаль, не встигли, да, до тих білих.
На білі то так.
Ну то нічого, ну.
То було багато білих.
Та-да-да, зараз покажу, що ми зібрали. Ви бачите, у мене там декілька парасолік, є польські гриби, непогані такі. Білий один, трошки опеньок, у Іріші також є. Польські гриби гарні, білі, такі чистесенькі.
Парасольки там.
Там теж парасольки, ну ви бачили. Білий скільки в тебе тут штук 5, да?
Угу.
Не буду вигружати це все, все ви бачили. Ну, досить непогано. Але треба їхати додому. З вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.